В оточенні краще, в ті, хто повірили в мене, пише Jerry Heil.
Трапила одна дівчина, яку звати Яна Шимаєва, яка просто, ну, сама живе там в Василькові, їй двадцять один рік, вона сама все робить, причому в програмі, без допомоги будь-яких аранжувальників, сама пише от свої пісні зі словами.
Угу.
Ще в дві тисячі сімнадцятому році Яна надіслала свої демки на два лейбли – лейбл Дорна та лейбл Відлік. З другого мені відписала Ната, що разом з Євгеном запрошують мене зустрітися. Тоді ми випустили мій перший альбом, пригадує Яна.
Е, її пісні, чи це секрети?
Ну, давайте, давайте.
Да.
Ну, давай, а то ми так говоримо про неї, просто цікаво.
Давайте фрагмент, я отлично.
Як її звати, чи це поки що знову тайною?
Е, е, Яна Шимаєва.
Яна Шамаєва.
Но ар-
Але в
Ну,
арти- артистическое имя у него будет другое,
неї є...
буде інше.
да, да, да.
А зараз ми Jerry Heil знаємо саме такою, яка разом з Альоною підкорила Євробачення. Потім була запрошеною гостею Каннського фестивалю. А ще Яна надзвичайно мила дівчина та дуже відкрита до своїх прихильників. Друзі, а ви накидайте в коментарях ваші враження від Яни.
Як звучить принаймні?
Моє життя, моя мелодія сплутана поміж акордів чужих голосів. Я до дірок ваші платівки заслухала, вони усі.